Всім привіт! Мене звати Даня, і сьогодні ми з з Артемом будемо, як він вже сказав, зі мною будемо знімати відео.
Да, ура! Та й пішли. Сьогодні ми, ми будемо грати відео там, де ми будемо. Ну, я буду жабою, а Даня язиком.
Да, бо це дуже прикольна гра, якщо е, хочете, в кого є Roblox, заходьте і е, знаходьте цю гру, вона дуже цікава, і ось ми вже почали, дивіться, що тут.
У! <laughs> Е, пу!
<laughs>
Тільки, Даня, не забувайся мене називати Ли- Даня, не забувайся називати мене Лисинчик.
Давай. Короче, так. Ага.
Е, е, у, е.
Ем, так.
Ой. Даня, спаси мене!
Лисинчик, ти в порядку? Давай, давай, залізай, залізай, залізай.
Та, та все добре. Ой.
А, я провалився. О, все, нормально.
Пу. О, а, Даня, давай!
Я без страху. Мама!
А!
Помогите! Помогите! А! А!
Тепер я наверно полечу. Все. Не програли. Пішли. О, ти бачив?
Е, Так.
<laughs>
Ну що, так. То дальше будемо. Ну, давай. Артем, ой, е, Лісінчик, то давай, як воно зараз е, програємо, якщо ми зараз програємо, то ти вже будеш язиком, а я буду жабкою.
Давай. І, до речі, як завжди, підпишіться на мій канал і поставте лайки.
Давай, мама.
Ну і, звісно, колокольчик поставте, якщо ви знаєте, як це робити.
Я вже на канал Лісінчика, якщо що, по- е, підписаний.
Ага. У. Давай. Їхали.
Так що обов'язково ставте лайки, як він казав.
А!
Мама! О, все, полетіли.
У.
Лісінчик. Іна! А! Я... Я!
А! У. А.
Я!
Е. У. А.
Какашка! Ладно, шучу.
А.
Тёпа! Тёп.
Ми вже багато пройшли.
Кстати, Лісничик, диви, тут саме сложне, диви, коли я, е, я тобі скажу, коли ти маєш е, підпригнути, окей?
Що? Окей. А!
Я тобі скажу, давай.
Ой.
Давай! А, мама! Помогите!
Лісінчик,
Що?
е, може давай е, щось якби друге?
Чуєш? А ну давай я зараз попробую підпригнути високо і перебратися через лице.
Давай. Ой, давай, давай, Артем, іди.
А ну,
Ой, Лісінчик, давай, іди.
зараз.
Зараз давай. Е, давай, вставай до мене, до мене.
О, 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 давай я на тебе зараз підпригну.
А ну давай, давай на мене. Давай.
А ні, туди не можна пробратися.
Ну да. Може, давай щось друге пограємо? Типа.
Ну давай. Значить, давай. Ось ми, коротше, будемо грати в ігру «Квартира в СССР».
Да, так.
Ой.
Е, я е, вибираю на настойці отут <clears throat> е, зима. Тут є одне, бо тут, е, що, е, тут обнова вийшла така. Так що, і дивіться, я зараз вам розкажу секретку одну. Дивіться, в кого є так же само Roblox, то дивіться, зах- е, знаходите квартиру в СССР, е, виходите на вулицю, йдете до гаражів. Показую. Йдете до гаражів. Біжимо, біжимо, біжимо. Знаходимо оцей гараж, ну це ще не все. Е, бачимо оцей е, пройом. Е, боком отако стаємо. Отако. Зараз. І ви попали в секретну к- е, комнату. Лисинчик, наша любима лиса пропала.
Ні, бо мій брат з ним.
А!
Ем.
Будемо і кататися. А! Ладно.
Даня, ти завис. Тільки що на секунду. Все, ти завис, ти вийшов. Коротше, зараз Даня вийшов. І я лишився сам.
Ну, я не вийшов. Я не вийшов, я вам, я вам дограю, просто на вулицю вийшов.
А, то зараз, значить, я м, що, переміщуся. А ну.
Та не надо, е, Лисинчик. Наші, щоб є, я вже отут.
Коротше, Даня, ти бачив, що е, там е, під низу, там, де логотип Роблокса, е, там є, коротше, налаштування.
О.
Тобто, ну, ти поняв. Чи ні?
Е, Лисинчик, ти поки що заходь. Стій, стій, стій. Блин, а не, нельзя тут так сделать. Так, прикольно. Прикольно. А! Блин, давай. Опа. У мене башка встрягла м, дерево.
Е, Даня, подивися.
Я... Е, і це що таке?
Е, чуваки, що тут зі мною?
А, призрак! Сам призрак, випустите мене! А!
Даня, не будь дурним в відео.
Ладно. Ладно. Ой.
Давай косика вип'ємо тут.
Я пішов в квартиру.
Я теж. Тут, а отут можна сховатися, до речі, дивіться. Отако можна сховатися. І... Даня, знайди мене. Да, дивіться, він мене може не знайти, правда.
Е, В ванну, якщо що, не заходити.
Давайте зайдемо быстренько.
А, закрийте!
А я зайшов.
Не знімай! Не знімай! А!
Дивіться, мій друг какає. Ну та й так прикольно, а я буду купатися.
Я ж, я ж не таке вмію. Ай! Я ж вмію за...
Так, ну ось ми що.
Я ж... Я можу зробити заднє, заднє сальто, ху-ху. Ай, не зроблю. Буду.
Ау.
А, а вам зроблю мордою.
А я до тебе.
Ай-яй-яй, больно.
Я тобі там хребет не зламав?
Зламав.
А, понятно.
А, мама!
<laughs>
А, сальто! А, сальто!
Ну, думаю, на цьому наше відео піде до кінця. Дякую за те, що ви його подивилися. Поставте лайки, підписуйтесь. І всім пока-пока!
Пока! До, но- до, з- до нової зустрічі!